В Україні понад сім з половиною тисяч дітей страждають розладами аутичного спектру. Щорічно народжується більше чотирьохсот дітей з синдромом Дауна, та на цей час в країні зареєстровано понад п'ятнадцять тисяч людей з цим захворюванням. Понад двадцять тисяч дітей страждає дитячим церебральним паралічем. Синдром дефіциту уваги і гіперактивності спостерігається у семи відсотках українських дітей. При цьому офіційна статистика не відображає реальної картини, і ці цифри на порядок вищі. Наш університет не залишився осторонь сучасних соціальних тенденцій та з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки Центром соціальних ініціатив і волонтерства «Доброчин» Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука було ініційовано та реалізовано авторську програму науково-дослідної та волонтерської роботи Коваля Вадима Вадимовича щодо фізичної реабілітації осіб з особливими потребами на хвилях добра, яка була направлена на поєднання зусиль студентів, майбутніх фізичних терапевтів та науково-педагогічних працівників факультету для реабілітації дітей та дорослих з обмеженими можливостями. Програма передбачає проведення інноваційних оздоровчих заходів фізичної реабілітації, кінезотерапії, гідрокінезотерапії, механотерапії, аквагімнастики, лікувального реабілітаційного масажу, лікувальної фізкультури, оздоровчого плавання та оздоровчого масажу на базі спортивно-оздоровчого комплексу імені Завадського. Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років програму систематично відвідували понад сто п'ятдесят осіб з інвалідністю. Вікова категорія від чотирьох до сімдесяти чотирьох років. Після занять програмою у всіх, хто її відвідував, було зафіксовано покращення рухової активності та психологічного стану. Спектр діагнозів відвідувачів доволі широкий та включає порушення психологічного розвитку та фізичні розлади, аутизм, синдром Дауна, синдром Аспергера, вади слуху та зору, Де Це Пе, артрит, артроз, остеохондроз, компресійні переломи, ампутації кінцівок тощо. Після занять програмою у всіх, хто її відвідував, було зафіксовано покращення рухової активності та психологічного стану. Реалізація програми здійснювалася за підтримки громадських організацій, реабілітаційних центрів Рівненської області, а також українських та міжнародних партнерів.